Всім привіт! З вами Микита. Сьогодні я хотів би поговорити про дубляж та некомерційне озвучення серіалів, мультсеріалів та аніме. Що ж мене спонукнуло поговорити про це? Я побачив у Тіктоці фрагмент з відео ютуб-каналу «Загін кіноманів» про дубляж. Причиною зйомки того відео стала відміна дубляжу до українського дубляжу до дві тисячі двадцять сьомого року. Вони говорять дуже корисні, правильні речі. Але коли я побачив це відео, я був просто в шоці. Цей маленький фрагмент. Я зараз вам покажу та все поясню.
А, можливо, не дубляж, а озвучення тоді, якщо така історія. Як ви до цього ставитесь?
По-перше, багато хто не знає різниці між дубляжем і озвученням. Да, давайте, це постійне питання, тому що, ну, реально, це постійне питання, а що є різниця?
Угу. Go ahead. <laughs>
Давайте, дублювання – це коли ви не чуєте взагалі оригінальної доріжки, це абсолютно все від кашлю, шморку, е- заняття коханням, фізики до діалогів е, йде мовою українською. Озвучення – це коли ви чуєте мову оригіналу, і у вас двоголоска або багатоголоска зверху з невеликим відставанням, просто не монотонно, тому що все одно звучання – це ти все одно вмикаєшся, відбиваєш персонажів. Mm. Ви залишаєте мову оригіналу, можете її чути. Але тоді немає сенсу, тому що за озвучкою ти не будеш встигати за тими нюансами, на які ми зараз... Я хочу дивитися кіно, щоб бачити нюанси, як там Ченнінг Татум.
Акторської. Ось цей фрагмент я побачив. Він був ще коротший, і там звучало питання. Е- Не, там одразу говорила вона, що люди не знають різницю і що озвучка не має сенсу. Друзі, у мене вибухнув пердак, як то кажуть. Потім я подивився це відео повністю, я зрозумів, що питання звучало так. Як ви відноситесь до озвучки як альтернатива дубляжу? Це, вибачте, ну, дурне питання. Тобто, якщо вони відміняють дубляж, то логічно, що і озвучки, ну, якоїсь офіційної, не буде. Її відповідь можна оцінювати з двох сторін. По-перше, вона могла сказати, що, ну, як альтернатива дубляжу, ні, озвучка не потрібна. Чи вона могла сказати, що е, озвучка не має сенсу. Бо, ну, вибачте, ми ж актори дубляжу, ми робимо таку круту роботу, а сама озвучка, вона, ну, що то таке? Ну, ці закадрові голоси якісь, воно звучить не так, як треба. Але давайте розуміти те, що на нашому ринку українському десять, ну, може двадцять відсотків максимум матеріалу – це офіційний дубляж. Тобто кіно в кінотеатрах та Netflix. Все. Це весь е, офіційний дубляж, котрий ми можемо споглядати, якщо ми говоримо про кіно, серіали і так далі.
А озвучення – це вісімдесят відсотків всього ринку. Саме українську озвучку люди дивляться весь час. І давайте розуміти про те, що українську озвучку ми отримаємо, можна сказати, безкоштовно. А щоби подивитися, наприклад, фільм у кінотеатрі, нам потрібно заплатити сто вісімдесят гривень за квиток, гривень тридцять за проїзд. Та ще, можливо, купити собі попкорн і якусь пепсі-колу. Це виходить десь триста-триста п'ятдесят гривень за один сеанс. В Україні війна, економіка падає, люди заробляють менше, часу стає менше, плюс повітряні тривоги. Т Ц К можуть спіймати біля кінотеатру. І бажання ходити, ну, просто немає в кінотеатр. Якщо ми беремо Netflix, ви вибачте, але я думаю, зі мною всі погодяться, що наразі Netflix – це лайно. Ну, згадайте просто «Відьмака третього». Я думаю, всі про нього чули, може, хтось навіть і дивився. Я просто чув. Я не вирішив дивитися третій сезон, бо, ну, це вже шлак. І на Netflix випадає хороший контент раз на сезон. Взимку була Wednesday, весною вийшов там Тайлер Рейк. Ну і що? Дивитися там один-два серіали на, на три місяці? Ну а не з комерційними студіями озвучення. Ви можете самі обрати, яку суму ви дасте їм у якості подяки. Тому українське озвучення – це є панацея для українського глядача, котрий дивиться українською тут в Україні. Це лише моя думка, але просто так, мені здається, працює у кожній сфері. Актори дубляжу досить зверхньо, не всі, але досить зверхньо відносяться до нас, е, акторів озвучення. Тому що, ну, хто ви такі? Ви що, актори? Ви що, професіонали? А що це за голоси? А що це за дикція? А що це за апаратура? Це все, ну, нічого не вартує. Але вони підсвідомо розуміють, що це майбутня конкуренція їм. І тому, мені здається, у акторів дубляжу є таке ставлення до нас. Ну і, напевно, у звичайного глядача до озвучки некомерційної є своє прискіпливе ставлення, тому що, ну, я тільки що от була в кінотеатрі, і там такий класний дубляж, а що я тут чую. А де ти це ще почуєш, якщо ти хочеш подивитися українською мовою? Ну ніде просто. Чи дивись, може, з субтитрами. Ну або, може, ви дуже добре знаєте англійську мову, котру знає добре відсотків, ну, п'ятнадцять українців. Тому українське озвучення – це дуже і дуже важлива частина українського контенту. І навіть якщо дубляжу не буде, буде піратське озвучення, котре зараз по рівню досягає, вибачте, офіційного дубляжу. Якщо ми візьмемо студію озвучення серіалів, наприклад, «Цікава ідея» або «Дніпрофільм», там неймовірно круті актори, чудова робота зі звуком, там хороший переклад. І люди знають, що вони роблять, і це можна слухати. Так, це не дубляж, це озвучення. І що? Ви насолоджуєтесь чистою, правильною українською мовою. І розумієте увесь сенс. Якщо ми візьмемо аніме, то, будь ласка, студія Качур, Юнімей, котрі роблять е, дубляжі Майже, майже на рівні з офіційним дубляжем, наприклад, мультфільмів. Українське озвучення розвивається, ну, можна сказати, трошки більше року, прям активно. І за цей рік відбувся величезний прогрес. А що ж буде ще через рік? І тому через рік-два українське некомерційне озвучення стане на один рівень з дубляжем. Тому, друзі, я що хотів сказати, що ставитись якось зверхньо, скептично до українського озвучення ви не маєте ніякого права. Тому що це основа українського кіно та мультконтенту. Назвемо це так. На цьому я хочу закрити тему там, підтримки українського озвучення та нормального відношення до нього. Щодо слів актриси дубляжу Катерини Брайковської, я в жодному разі нічого не хочу сказати. Я думаю, вона чітко знала, про що вона говорить. Якщо в кінотеатрах поставити озвучення, то це вийде не те. Вона, я сподіваюся, мала саме це на увазі. Я просто хотів вам сказати про важливість озвучення та його підтримку. І ще останнє на додаток. Подумайте, що могло би статися, якби ця дубляжна, як то її називають, мафія, спустилася трошки би до нас, до акторів озвучення, придивилась би до нас, до режисерів дубляжу, до звукорежисерів, до самих акторів озвучення і просто би об'єдналися. Тому що дубляж, він має адміністративні кадри, котрі знають усі питання з ліцензіями і так далі, є обладнання. І об'єднати просто свої знання, і таким чином ми змогли би зробити більше офіційного і для акторів озвучення аніме. Так як я в цій сфері дуже вже погруз, дуже багато знаю про різні команди, ставлення команд одна до одної. Народ, нахіба нам сратися? Весь час у нас йде боротьба, хто швидше викладе, у кого більше буде підписників. І я знаю навіть моменти, коли актори озвучення якоїсь студії пишуть погані коментарі іншим студіям. Навіщо це робити? Навіщо ця боротьба? Ми, на... Ми ж, здається, працюємо над одним, над покращенням українського контенту. Тому нам не треба сратися, нам треба об'єднатися, щоб вивести некомерційне озвучення на величезний рівень. Бо у кожного свої знання, і якщо це все об'єднати, російську озвучку можна буде слати вслід за російським кораблем. А на цьому я закінчую. Якщо ви згодні з моєю думкою, буду дуже вдячний, якщо ви про це напишете в коментарях. Якщо ви з чимось не згодні, теж пишіть в коментарях. А з вами був Микита, канал «Голос». Підписуйтесь, ставте вподобайки і до нових зустрічей.